У складі японської делегації представники із захисту навколишнього середовища, депутати місцевих рад, фермери, члени ради Чорнобильтюбу, Асоціації органічного землеробства. Ректор університету Валерій Микитюк ознайомив гостей із специфікою агроекологічного закладу, його факультетами, навчальною базою, науковими розробками вчених щодо мінімізації наслідків після аварії на Чорнобильській АЕС. Головна мета візиту японської делегації – вивчити досвід українських науковців щодо ліквідації наслідків Чорнобильської аварії, оскільки у них схожі проблеми після аварії на Фукусімській атомній станції. Крім того, вивчити досвід створення рекреаційних зон, доцільність відселення людей із радіаційно забруднених територій від 1 до 5 кюрі.
Ми відселяли людей вночі, як правило, або на світанку, тому що водні поступали по даних забрудненню, по щільності забруднення буквально через години, а не через дні.
У конференц-залі Житомирського національного агроекологічного університету делегація з Японії презентувала програму ведення сільськогосподарського виробництва на забруднених територіях префектури Фукусіма, зокрема із вирощування ріпаку та сої із послідуючою переробкою на олію і пальне. Представники з Японії розповіли, як іде реабілітація населення після відселення із 20-кілометрової зони Фукусімської атомної станції, як іде обстеження і лікування людей, які постраждали від радіаційного забруднення, про цільові програми державної підтримки.
Зараз поставлена проблема, чи переселять, скажімо, населення у по-нашому більш безпечну зону. При такій щільності забруднення радіонуклідом можна вести господарство. Зокрема, фермерів цікавить, вони в основному спеціалізуються на вирощуванні рису, на вирощуванні овочів, які є за своїми показниками найменш безпечними видами продукції, які районовані саме в цій префектурі.